Всім привітики.
Їж.
У нас кормление вкусняшек. Вибирали сьогодні більш-менш, щоб воно жувалося. Куди пішли? Там далі Тео. Щас теж захоче вкусняшку, буду в тебе забирати. Злат, сідай. Отак от, у нас вітер дує страшний.
Оце, що вони їдять, це стравохід яловичий. А це у нас легені, теж яловичі.
Угу, воно це м'ягеньке, це хоч можна проживати.
На.
Не то, що в прошлый раз.
Ну, їж, їж, їж. Доїж і дам далі.
Ні, давай далі. Каже Леся, давай далі.
На.
Міраш, в тебе ж молоді зуби, ти должна все згризти.
У Міраші молоді зуби.
Ну, не знаю. <laughs> 11-летние молодые зубы.
Такі 11.
Но они ж там есть.
Альфа, тобі спать?
Ой, Альфе вкусно, а ей вообще все вкусно, и любую ей давай вкусняшку.
Ой.
Она ей практически не жує, вона все глотає.
Альфа тільки що чуть не впала з обрива.
Альфа тільки що чуть не впала з обриву.
Альфа.
Вона пішла там щось понюхать, потім вирішила покататися на траві. І як полетіла вниз, <laughs> Леся еле витягла за той поводок, да, Альфа? Всі получили стресс.
Для них Злата жує.
Ага.
А легкие такие, мягенькие совсем.
Да не ломай, давай целое.
На. Да не лежи, бери.
А есть еще легкое для Златы?
Да, полно.
Потому что Альфе можно любое давать, она уже все съела, смотри. Ей можно вот то, що твердіше.
Угу.
Це для неї вообще, глянь, на один зуб було. О боже, йде Тео. Як зараз ми будемо з ним розходитися тут? А тут ми лежимо. <laughs> А, Тео к нам хочет, вот в чем дело.